Строгий, але справедливий – так про Богдана Дебенка, тренера дитячих футбольних команд, відгукуються його учні. Ті, хто нині мають уже своїх вихованців і власні професійні досягнення, усім завдячують йому.
Я коли починав, то мене не брали в ту команду, десь я поступав у фізкультурний технікум, десь вони мене не взяли, ну не розумію, чого, там дуже багато питань було. І коли я пішов до Богдана Федоровича, він дав мені такий поштовх на ці всі, на тренування, на, на вихованість. Він всі якості, які хороші, він завжди нам це втілював. Він був вимогливий. Я пропустив тренування одне. Я прийшов до Богдана Федоровича, кажу, він каже, де ти був? Я кажу, Богдан Федорович, ну та, думаю, всі пропускали, то я можу. Я кажу, Богдан Федорович, ну так я ж ходив з другом, там у нас були справи, і тут гарно так получив, і я зрозумів, що тренування пропускати не можна.
На стадіоні, де зараз бігають з м'ячем юні футболісти, пройшло дитинство й Богдана Дебенка, одного з кращих гравців, бомбардувальників і тренерів прикарпатського футболу. Про його тридцять шість рекордних голів як учні та колеги, так і вболівальники згадують і досі. Зрештою, й про нього, футбольну легенду Прикарпаття, не забувають. Уже дев'ять років поспіль влаштовують пам'ятні турніри в його честь за участі вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл з різних міст України.
Дебенка, ми з ним ровесники, навіть такі були часи, коли ми разом в армії служили. В спортивній роті спали майже поруч, за ліжка наші були у роті. І він е, був відомим футболістом, активним таким, потужним нападаючим, такого силового таранного типу. Був чудовим тренером, тому що виховав, виховав гарних вихованців, які зараз фактично є ініціаторами проведення цього турніру. Вони є тренерами.
Важка хвороба після серйозної травми на полі обірвала життя спортсмена надто рано, у тридцять шість років. Рівно стільки ж, стільки здійснив влучних ударів м'ячем у ворота суперника. Його молодшому синові Ігорю, який згодом теж став футбольним арбітром, на той момент було лише сім.
Я ніколи не бачив, як тато грав, але завжди хотів десь побачити на відео. На жаль, поки це не вдалося, але те, що найбільше від нього перейняв, це любов до футболу, безсумнівно. І саме завдяки десь йому, цій любові, сьогодні я у футболі, є асистентом арбітра прем'єр-ліги. Ну і, безумовно, це, ну, в нього такі були риси характеру, що от, якби, жорсткість і справедливість, то я рахую, що ці риси десь вони в мені присутні в тій чи іншій мірі.
Завершення літа – найважливіший етап підготовки до осінніх змагань. Стартує дитячо-юнацька футбольна ліга. Тож не випадково цей пам'ятний турнір проводять саме наприкінці серпня. Фінальний матч між командами відбудеться у суботу на стадіоні «Гірка». Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.